Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дев'ятого липня була закрита зустріч серед Демократичної партії в Палаті представників в Конгресі, де, власне, обговорювалось питання щодо участі президента США Джо Байдена у виборах, так, чи продовжувати йому боротися в цих перегонах, чи, власне, йому потрібно відійти. Ця тема активно обговорюється після його невдалих дебатів, які відбулись двадцять сьомого червня. Були певні занепокоєння з боку законодавців в контексті Байдена. І, власне, дев'ятого липня була зустріч демократів, так, де це обговорювалось. Отже, демократи, які вийшли із закритої зустрічі для обговорення політичного майбутнього Байдена, запропонували в більшій мірі підтримку лідеру своєї партії через день після прес-конференції в Білому домі. Під час зустрічі, яка тривала приблизно дві години, дискусія була односторонньою на користь того, щоб залишити президента на чолі списку Демократичної партії. Я відчуваю, що ми досягли переломного моменту, заявив після зустрічі конгресмен Стівен Лінч від штату Массачусетс, який підтримує, власне, Байдена. Як сказав президент, я думаю, що вчора минуло приблизно десять-одинадцять днів після дебатів і настав час рухатись далі. І я думаю, що сьогодні там набагато більше учасників, ніж минулого тижня. Далі конгресмен Джеймс Клайнберн з Південної Кароліни зазначив, що ми йдемо з Байденом, і говориться про те, що голоси підтримки Байдена свідчать про ситуацію, яка змінюється для президента, який заявляє, що не покине виборчу гонку. Конгресмен Джеральд Надлер з штату Нью-Йорк також висловив підтримку Байдену, незважаючи на попередні занепокоєння. Немає значення, є у мене вони чи ні. Він буде нашим кандидатом і ми всі маємо його підтримати. Проте під час цієї зустрічі також звучали позиції, які висловлювали занепокоєння щодо того, що Байден залишається на першому місці в партії, і також були припущення, що це може призвести до поразки на виборах у листопаді цього року.
Я поділився своєю позицією і тим, як я до неї дійшов. Усі дуже уважно слухали різні позиції в кімнаті. Про це сказав конгресмен Сет Моултон з штату Массачусетс. Деякі демократи, які побажали залишатись анонімними за виданням The Hill, говорили про занепокоєння щодо Байдена. Ще один член Палати представників, знову ж таки, на умовах анонімності, заявив, що ситуація з підтримкою Байдена може змінитись, якщо демократи будуть відставати від республіканців у мінливих округах. Тобто, знову ж таки, якщо вони будуть бачити невдалу для себе соціологію, то вони можуть, знову ж таки, піднімати питання доцільності участі Байдена у виборах як єдиного кандидата від Демократичної партії. Станом на зараз вісім конгресменів публічно закликали Байдена вийти з цієї гонки. Власне, далі ми будемо спостерігати за тим, чи не буде збільшуватись їх кількість. Тепер щодо сенаторів. Після зустрічі багато хто відмовився розповісти, чи закликав хтось із їхніх колег Байдена покинути виборчу гонку. Сенатор Кріс Кунс із штату Делавер назвав це конструктивним обговоренням. Проте одне знайоме джерело повідомило сі ен ен, що сенатори Майкл Беннет, Шерод Браун, Джон Тестер сказали колегам, що вони не думають, що Байден може отримати перемогу під час загальних виборів. Тобто ми знову ж таки спостерігаємо ці занепокоєння як серед певних конгресменів, так і серед сенаторів. І останнє, що хочеться зазначити в контексті цієї зустрічі, так це нова заява з боку колишньої спікерки Палати представників Ненсі Пелосі. Вона зазначила, що підтримає все, що вирішить зробити Джо Байден. Тобто, фактично, вона зазначила, яке рішення буде стояти за чинним президентом, так, таке рішення вона, власне, буде підтримувати. Тобто не було зазначено категоричну позицію, що там я підтримую Джо Байдена, він має продовжувати очолювати список. Було сказано, що все йде на руки Джо Байдена в контексті прийняття рішення щодо його участі у виборах. Тобто, з однієї сторони, інформація, яка подавалась The Hill і сі ен ен, Тут зазначало, що в більшій мірі була висловлена підтримка в бік Джо Байдена, але щоб ця позиція була прям консолідована між всіма конгресменами і сенаторами, ми так говорити не можемо, бо є, знову ж таки, законодавці, які висловлюють своє занепокоєння, а є й ті, що закликають Байдена відійти від виборчої гонки. Тому ми далі будемо, власне, спостерігати за позиціями конгресменів, сенаторів, як вони будуть змінюватися, і чи, власне, вдасться Білому дому все ж таки переконати цих осіб, так, які сумніваються, які мають острахи, все ж таки об'єднатись навколо президента Байдена. Тому що цю ситуацію зараз активно використовує республіканська партія. сі ен ен і The Hill в матеріалах зазначали, що республіканці говорять, що ось до нас раніше був такий високий ажіотаж, особливо коли Маккарті втратив свою посаду і три тижні не могли призначити нового спікера. А ось зараз вся ця увага медіа перетекла до демократів, оскільки є ось такі не з'ясу... питання, які потрібно, знову ж таки, з'ясувати в контексті Джо Байдена і його участі. І також Дональд Трамп починає активно використовувати цю ситуацію, так, говорячи, що Байден може знятися з виборів, а на його місце може стати Камала Гарріс, вона така ж сама гірша, як, власне, і Джо Байден. Тому демократам тут потрібно максимально оперативно вирішити цю проблему. Так? Якщо це об'єднання навколо Байдена, значить об'єднатися і перегорнути сторінку. Якщо буде якесь інше рішення, то, власне, працювати вже над ним. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!